Привіт усім! Дякую, що мій канал підтримуєте лайками, підписками і репостом. Сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний рецепт. Це таке буде а-ля піца. Дуже швидко готується і воно дуже смачне. Тому одразу приступаємо для приготування тіста. Нам потрібно, значить, миска, дріжджі. Це у мене свіжі. Можна використати сухі у 3 рази менше. Сюди ми додаємо теплу воду, не гарячу, щоб не вбити дріжджі. Сюди додаємо 1 чайну ложку цукру. Це беремо, перемішуємо, щоб цукор розчинився. І сюди додаємо борошно. І одразу замішуємо тісто. Додаємо сіль. І тепер трошки ми тісто вимішаємо. Як тільки все борошно вмішалось у тісто, стало тобто мокрим, ми сюди додаємо олію. І тісто вимішуємо до однорідності та м'якості. Це я буду робити на рівній поверхності, так краще можна вимісити тісто. Тісто старайтесь не забити борошном. Воно було м'ягесеньке. Тісто гарно вимісили. Я більше борошна сюди не додавала, і от тісто таке м'ягесеньке, дуже приємно на дотик. Ну, можна сказати, що не прилипає до рук. Все воно ми свою функцію виконали. І трошечки ми олійкою змастимо. Ось так. Ту красу ми накриваємо мискою і залишаємо на півгодинки під мискою. Півгодини пройшло, тісто відпочило. Ділимо його на дві частинки. Може так, знаєте, в руках відчувається, що воно підросло. Одну частинку ставимо назад у мисочку, то легенько обминаємо і розкачуємо. Розкачуємо його тоненько у прямокутний пласт. Розкачали у прямокутний пласт і даємо сюди. Я маю такий соус сацебелі, він дуже смачний, з приправами. Можна використати соус український, або такий соус, який вам подобається.
Даємо порізану таку варену ковбаску, вона така зі свининою, вона така, знаєте, подібна до ветчини. От, смачна. Посипаємо сиром. Теж має бути сир дуже смачний. Можете використати 2 чи 3 сири. Це у мене один твердий голландський. Тепер ми це все скручуємо в рулетик. Тут ми краї защипуємо. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. І цей рулетик ми нарізаємо ось на такі смужки. Можна ще присипати зеленою цибулькою, це теж буде смачно. Ті кусочки рулетиків викладаємо на форму, застелену пергаментним папером і так легенько розправляємо, щоб було гарно. Так. Навіть симпатично виглядає, я б сказала. Взбиваємо яйце. Сюди ми додаємо трошечки молока, десь так пів столової ложки. Взбиваємо та змащуємо боки. Можна трошечки і верх змастити, це не помішає, це дуже гарно виглядати зверху. Цю всю смакоту можна присипати кунжутом. Це вже за бажанням. Ці наші маленькі піци ставимо у духовку, розігріту 200 градусів на 15-20 хвилин. Поки печуться наші маленькі піци, ми формуємо наступні. Розкачуємо тісто. Також це все робимо в такому самому порядку.
Соус, ковбаска, сир. І це все скручуємо. Дуже м'ягесенькі. І от вони ось такі всередині, все дуже пухке тісто виглядає, як бачите. На смак. Теж дуже смачно. Піца вдалася. Ось такі міні-піци ми з вами спекли. Дуже швиденько, дуже смачна начинка і пухке тісто. Тому рекомендую, дуже багато часу не затрачається і результат вау. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну, всім мирного неба і приємного апетиту. Па-па!